Та схиляємо голови в скорботі за всіма, хто поліг заради миру.
восьмого травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. Цей день встановлено законом України у дві тисячі двадцять третьому році на знак солідарності з Європою в пам'ять про ту страшну трагедію в історії людства. Вшанувати загиблих біля братських могил та пам'ятників восьмого травня зібралися й жителі Олександрійської громади. Мітинг «Реквієм» розпочався о дев'ятій на військовому кладовищі.
Дуже важливо не забувати свою історію, адже історія йде по колу. Не дивлячись на те, що вісімдесят років тому вже минуло, але ми ще пам'ятаємо страшні історії тих людей, яких сьогодні, на жаль, вже дуже-дуже мало. Ми пам'ятаємо те, як були розбиті сім'ї, як не повернулося багато чоловіків, батьків, як не повернулося багато синів до тих матерів, які чекали їх до останнього свого подиху. І сьогодні, знову ж таки, повторюється ця страшна трагедія. Війна – це трагедія людства. Війна – це тоді, коли ми усі маємо розуміти, що в цій війні гинуть насамперед наші рідні люди.
Гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо» не втрачає своєї актуальності. Поруч з могилами військових, загиблих у роки Другої світової, поховані хлопці, які віддали життя за незалежність сучасної України. Війна триває з чотирнадцятого року, і сотні олександрійців віддали життя за нашу перемогу та свободу. Сотні родин чекають своїх захисників з полону, розшукують безвісти зниклих.
Декілька років поспіль ми відзначали День пам'яті і примирення, і зараз от додалася ця частина перемоги над нацизмом, що набуває геть іншого сенсу, смислу і е, додає більшої логічності цій даті і символізму. Беручи до уваги те, що зараз відбувається в нашій країні, що кожна родина має своїх героїв, своїх захисників і робить все можливе для нашої перемоги. Бажаю, щоб кожна родина дочекалася своїх героїв, дочекалася своїх захисників. І в нас є теж в нашій родині радісна звістка. Ми дочекалися. І що б я хотіла побажати нашим родинам, які чекають з полону, які чекають безвісті зниклих. Чекайте, вірте, реєструйте і тільки в державних органах, не звертайтеся до сумнівних людей, які обіцяють допомогти, тому що, на жаль, користуються цим.
Цього дня олександрійці поклали квіти до братських могил та пам'ятників.
В закладах освіти та культури відбулися тематичні уроки і заходи, вшанували пам'ять не лише загиблих у Другій світовій війні, але й героїв сучасної війни.